Купальники мікс сорту крем плюс екстра, вага десять кілограмів, ціна тринадцять євро за один кілограм. Е, попадаються комплектами, суцільні та маленький відсоток може бути розпаровок. Маленький відсоток чоловічого та дитячого. Ось такий верх, він іде повністю новесенький, з етикеточкою. Ми, можливо, низ до нього знайдемо трішечки нижче. Ось такий суцільний купальник, подивіться, який красивий, дуже він гарно виглядає. Наступна моделька. Ось такий салатовий, він іде з етикеточкою, повністю новесенький. Ось така моделька, тут зав'язується на шиї, защепили, він іде без чашечки, але при бажанні можна її додати. Наступна моделька іде ось така, жіночий, великого розміру, тут присутня чашечка. Наступний, наступний у нас іде ось такий, дивіться, який крутезний. Далі, далі у нас е, ось такі трусики з високою посадкою. Ось так виглядають. Наступне ось такі бірюзові трусики. Там ззаду є надпис. Ось так вам покажу. Еллі пише. Наступна моделька йде ось такого плану. Суцільний. Ще один суцільний купальник. Наступна моделька це вже йде роздільний, але повністю комплект. Ось така моделька теж роздільний. Цілий комплект, суцільний такого плану. Наступна моделька йде ось такого плану, великого розміру, жіночий суцільний. Ще одна модель суцільного, подивіться, який глибокий виріз декольте. Ззаду відкрита спиночка, дуже гарний. Наступна моделька йде ось такого плану на склеєчках, суцільний чорний купальник. Подивіться, який крутезний. Ще одні ось такі трусики. Комплектики можете собі збирати самостійно. Ще одні трусики і ще одні ось такого плану. Тут пише десяточка. Наступна моделька йде ось такого плану. Це, до речі, маєчка, трусиків там не бачу. Можна додати якісь одні із тих, які я вам показувала. Вони всі чорні, тому підійдуть. Ось така моделька суцільного купальнику. Чоловічі плавки, жіночі трусики. Ще одні. Ось так вони виглядають. Трішки треба вам по-іншому показувати, бо на фоні зі мною вони зливаються. Е, ось такий роздільний купальник, і до нього зразу бачу, тут є трусики. Ось така моделька. Е, суцільний, дуже гарний. Чоловічі плавки.
Ось така моделька спортивного плану. Ще одні плавочки чоловічі. Ще одна така моделька. Так, а це у нас ось такий топік. Чи це трусики? Ні, це йдуть ось такі трусики такого плану. Наступний це ось такий лівчик від купальника. Так, чорненький. Чоловічі плавки. Жіночі. Ось такий купальник суцільний, трусиків немає. Можливо, ці сині підійдуть до нього. Можливо, вони від цього. Наступні чоловічі плавки. Так, ось такий купальничок. Е, у нас був такий бюстгальтер, це до нього трусики. Ось така моделька. І до неї є трусики. Наступна ось такого плану маєчка. Трусики. Наступний це у нас іде роздільний купальник комплектом. Ось такого плану суцільний. Чоловічі плавки. Ось така моделька жіночих. Наступний це у нас іде ось такого плану суцільний на шлеєчках. Так, це спідничка до купальника. Ось такий, подивіться, який крутезний, дуже гарна моделька. Ззаду зав'язується. Ще один великого розміру. Так, а це вже такого гіркого шоколаду колір суцільний. Ось така моделька. Тут у нас такий топік. Так, трусики жіночі. Чоловічі плавки. Ще одні. Наступна моделька йде ось такого плану. Спортивний купальник. Ось така моделька. Так, а це трішечки у нас не по феншую. Ось тут є трусики і є е, купальник до нього. Тут інші трусики і це інший лівчик. Е, чоловічі. Ще одні. Ще одні. Так, тут жіночий суцільний великого розміру. Ось такий якийсь дуже крутезний, дуже гарний. Подивіться, який гарна, гарна, гарна моделька. Дуже гарна. Наступний Adidas.
І ось цей теж прикольний. Е, на жаль, воно так скріплено, що я вам не можу показати. Ось так воно виглядає. Чоловічі плавки від Adidas. Ось такий суцільний купальничок. Суцільні купальнички, вони дуже класні. Це у нас цілий комплектик. Ось така моделька. Ось так вона виглядає. Наступне, ага, це роздільний, бачу трусики з високою посадкою. Наступна моделька йде ось такого плану. Знову ж таки, роздільний купальник, але це якийсь дуже такий маленький розмір. Купальник від Nike. Чоловічі плавки. Ще одні. І останнє, що в цьому лоті попадається, це знову ж таки чоловічі плавки. І це були купальники сорту крем+екстра десять кілограм по тринадцять євро за один кілограм.